Фізичне виховання є важливим важелем в дошкільному дитинстві для подальшого розвитку людини. Фізичне виховання має дві сторони. Виховна – це фізичний розвиток, зміцнення здоров'я, вдосконалення фізичних якостей. Навчання – озброєння дошкільників необхідними навичками, уміннями і знаннями. Фізичне виховання сприяє гармонійному розвитку особистості дитини-дошкільника, досягнення оптимального рівня розумового, фізичного, морального, трудового і естетичного розвитку в їх тісному взаємозв'язку. Потужним засобом впливу на емоційний, інтелектуальний, фізичний розвиток дошкільника є художня література. Тому сьогодні я хочу звернути вашу увагу на цікаве і важливе питання використання художньої літератури на фізкультурних заняттях у заходах дошкільної освіти. Здавалось, фізкультура – це насамперед рух, вправи, активність, але коли ми поєднуємо її з художнім словом, ми отримуємо значно більше: яскраві емоції, образне мислення, активну уяву і бажання дітей бути частиною казки, пригоди або живої історії. Чому ж це так важливо? По-перше, літературні твори – це джерело позитивної мотивації. Якщо проста фізична вправа подається через казковий сюжет, дитина виконує її не як завдання, а як частину гри. Вона стрибає не просто так, вона рятує зайчика від вовка, або летить на хмаринці, або шукає чарівну квітку. По-друге, художнє слово сприяє розвитку мовлення, пам'яті, уваги, емоційного інтелекту. А коли дитина за допомогою рухів відтворює сюжет, працюють одразу кілька каналів сприйняття – слуховий, візуальний, моторний. Це значно посилює ефективність сприйняття і засвоєння матеріалу. Так які ж основні завдання використання художньої літератури на фізкультурних заняттях?
Це формування позитивної мотивації до рухової діяльності, збагачення словникового запасу та розвиток мовлення, сприяння емоційній виразності рухів, створення образної основи для виконання фізичних вправ, забезпечення інтеграції освітніх напрямків фізичного, мовленевого, емоційно-естетичного та пізнавального. І які ж літературні форми використовуються на заняттях з фізкультури? Це вірші та лічилки для організації уваги, ритмічної розминки, переходів між вправами. Казкові сюжети, які створюють захопливу атмосферу заняття, де вправи виконуються у формі пригод, наприклад, подорож з колобком. Малі фольклорні форми, загадки, потішки, примовки. Вони активізують мовлення, розвивають пам'ять та увагу. Оповідання та байки сприяють формуванню уявлень про здоровий спосіб життя, силу волі, витривалість, дружбу та взаємодопомогу. Як же все це виглядає на практиці? Вступна частина заняття може починатися з короткого віршика чи загадки, що створює настрій, підбадьорює, підготовлює малят до виконання рухів. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, всіх запрошує діток на заняття у дитсадок, тож скоріше піднімайтесь, на розминку всі збирайтесь. Діти із задоволенням виконують загально розвиваючі вправи. Основна частина, де виконання вправ – це ходьба по канату, може проходити у формі казкової подорожі. Колобок не забарився, через поле і лісок від бабусі, дідуся покотився колобок. Діти з задоволенням крокують по канату, як по вузесенькій доріжці. В рухливій грі використовуємо сюжети казок та розповідей, наприклад, в грі «Вовк і козенята». Маленькі козенята вийшли погуляти, по лужку стрибають, весело гукають «Ме». Козенята так шуміли, що вовчика розбудили. В цю гру можна включити біг і стрибки. Фольклорні форми, лічилки, примовки, забавлянки теж незамінні. Вони ритмічні, короткі, Легко запам'ятовуються, чудово поєднуються з рухами. Наприклад, лічилка: "Бігав зайчик через ліс, довгі вуха, куций хвіст. Ой ти, зайчик, не біжи, ми пограєм, ти води" допомагають у виборі ведучого під час гри. А закличка та промовка "Вийди, вийди, сонечко" добре відтворюються у руханці. Заключна частина – це спокійне повернення до реальності через лагідну примовку, спокійний вірш чи бесіду про те, що найбільше сподобалось, або релаксацію повільну та лагідну, яка може супроводжуватись повільними рухами. Закрийте очки, простягніть рученята, у вас на долоньках сонячні зайчата лоскочуть ніжно-ніжно і знімають втому. Вам стало затишно, мов вдома. Вас гріють сонця промінці, ви посміхаєтесь уві сні, а легенький вітерець шепоче: заняттю кінець. І наостанок хочеться вам порадити. Вибирайте твори, які відповідають віковим особливостям дітей і мають чіткий сюжет і емоційне забарвлення. Інтегруйте літературні уривки в різні частини заняття: вступ, основну частину і заключну. Використовуйте інтонацію, міміку, жести для посилення виразності і зацікавлення. Заохочуйте дітей до відтворення сюжетів у рухах, імпровізації, створенню власних рухових історій. Отже, використання художньої літератури на фізкультурних заняттях – це не просто засіб урізноманітнення, а ефективний інструмент цілісного розвитку дитини. Такі заняття стають емоційно насиченими, пізнавальними та захоплюючими, що забезпечує високу мотивацію дітей до активної участі.